Люди мої милі, кого я тут бачу? Моїх найкращих в світі. Супер, дуже добре, що ви прийшли, тому що ми сьогодні розбираємо, а як же, дуже потрібну тему. Пішли вдосконалювати вже в який раз нашу італійську. Погнали!
Як бачите, знову якийсь новий формат відео. Я без слайдів. Бачите, простий білий екран, тому що сьогодні я з вами хочу трошки писати. Ось, поговорити про важливу тему, яку це таку, наші помилочки, вічні ті самі помилки. Мені здається, я буду записувати подібні відео ще. Ну, коротше, знаєте, стільки, скільки треба, допоки ми не вивчимо, ну, як мінімум ці, як мінімум те, що сьогодні у нас є на уроці. Тому давайте розпочинаємо прямо зараз. Я вже це говорила, ще раз повторюю. І знаєте, що я вам рекомендую? Ось поставте зараз на паузу відео, ідіть, беріть зошит, ручку і давайте будемо записувати. І найголовніше, що вимовляємо все вголос. Все, що я сьогодні буду говорити, з вами прописувати, вимовляємо все вголос, щоб швидше, ну, то, щоб вже і розмовну мову тренувати, а як? Бо то ми не недооцінюємо. Говорити хочемо, а повторяти, повторювати ніхто не хоче. Тому давайте. Отже, а ну давайте мені всі мої прекрасні, найкращі у світі говорите, як сказати італійською люди. Як сказати італійською люди? Всі гарно подумали, поки я збільшую ось ці букви. Так, що я вже чую? Я вас чую. Ви мені говорите, що? Що я там почула? Персони. Чи я чула персоні? Я вас почула. Значить, персоні non va bene. Persone va bene. Що я ще чую? Genti non va bene. А як правильно? Gente, добре. Allora, давайте я вам то, що не добре, червоним виділю. Що я так закреслю, окей? Значить, ragazzi, це неправильно говорити про люди як персоні і genti. Давайте тако. Я завжди кажу е, своїм учням, кажу, ragazzi, і, і щоб зробити цю множину, ви подумайте про однину, бо вам однина е, швидше відома, так? Вам краще знається слово в однині, ніж в множині. А потім звідти ви робите множину так легше, тому що ви вже знаєте закінчення, що з А йде Е і так далі. Ну, але дивіться, давайте тако. Наприклад, в однині м- людина як буде? Una? Що? Persona, та? Добре. Бачите? І чи не легше вже з persona, давайте тако, зробити що? Persone. А як же? Тому ми не будемо більше помилятися і говорити персоні.
Бо ми гарно знаємо, що жіночий рід, слова, які закінчуються на А, в множині вони будуть Е. Persona, persone. Жіночий рід, однина, жіночий рід, множина. Дальше. Беремо слово gente наше. Fantastico, meraviglioso. Отже, gente – це люди, народ. А, а взагалі краще запам'ятати як? Давайте тут пропишу. Може, може в лапках, в дужках. Дивіться, від сьогодні ми запам'ятовуємо слово gente як громада. Не знаю, там маса людей. Маса людей. М- спільнота, не знаю. А, щось, що закінчується на А. Це для того, щоб ви пам'ятали, що слово gente жіночого роду. Ну, але, м- звичайно, ми це можемо... Навіть давайте тут я вам збоку напишу. Ми це розуміємо під словом люди, під словом народ. Народ. Де моє нападіло? Народ. Правильно чи ні? Отже, gente – це є люди, це є народ. Це є... Окей, люди, народ, все. Але ми мусимо це слово gente запам'ятати, що воно в італійській мові в жіночому роді однина. Тому громада, маса, купа людей. Тут так собі, щоб запам'ятати, щоб був жіночий рід однина. Чому я це говорю? Чому це важливо? Тому що коли ми йдемо далі описувати, ось тут ми помиляємося. Наприклад, сказати українці, там, прекрасний народ, ми з вами скажемо як? Я скажемо, український народ прекрасний. Але ми мусимо тако там, українська громада прекрасна. Розумієте? Значить, починаємо. Перш за все, ставимо жіночого роду артикль перед словом gente. І буде la gente. Окей, запам'ятаю. La gente. Дальше. А тепер український народ. Ось знаєте, як я завжди чула? Е, щось там gente Україні. Non va bene. Gente Ucraini. Non va bene. Не підходить. Але ми вже знаємо, що gente жіночий рід, тому давайте продовжуємо. Не Україні, а вже як? Україна.
Дальше. Як ви мені зараз скажете? Що український народ прекрасний, що українці прекрасний народ. Ви зараз мені скажете sono meravigliosi? No, ragazzi, не sono meravigliosi. Бо знову ж таки, тут не про множину, а як громада, вона однина. Тому ми з вами скажемо громада, що? Lei è. È, verbo essere. Є. І тепер прекрасний народ. Дивіться, українською говориться прекрасний. І ви мені можете сказати там meraviglioso чи meravigliosi, бо знову там тим gente плутаєтесь. Але ми вже gente не говоримо. Значить, meravigliosa. У нас буде все на А. Чому у нас буде все на А? Тому що gente. Чекайте, яким кольором тут? Давайте. Зараз, зараз. Нехай буде з цим. Мамма мія, таке зелене, ну то нехай. Щоб ви бачили добре. Бачите? Бо це є la. Артикль la взяв нам, підказав, якого роду слово. І ми тоді розуміємо, яким родом його описувати. Тому, дивіться, щоб говорити італійською, та, ми перше маємо зрозуміти, про кого ми говоримо чи про що. Окей? Все, ми тут говоримо про народ, про люди. І вибрали слово gente. Все. Значить, ми дивимося, ага, іменник якого роду в нас? Це gente. Жіночого? Супер. Тоді я продовжую говорити все жіночим родом. Значить, la gente, Ucraina, è, бо, бо lei meravigliosa. Розумієте? Fantastico. А як ви мені тепер скажете, що... М- а ну, давайте. Що люди дуже зацікавлені а, в твоєму курсі. Беремо знову la gente, добре? La gente è, що люди є. Тепер зацікавлені. Люди зацікавлені, але нас не цікавить говорити усе в множині. Бо ми вже розуміємо, якщо вибираємо слово la gente, все. У нас далі все продовжується в однині. Тепер interessati, ми скажемо ні, звичайно, що ні. А як? Ану, підказуйте. La gente è interessata. Саме так. Дальше. О, там в твоєму курсі. Al tuo corso.
La gente è interessata. Добре? Скажіть тепер, а чому ми не сказали там tua corsa? <laughs> Можливо, ви мені хотіли це сказати? Ні. Чому? Тому що тут знову, бачите, вже знову новий іменник. Ніби в тому другорядному реченні, скажімо так. Який у нас тут іменник? Corso, курс. Курс він. Значить, буде tuo. Бо він. Tuo, corso, бо ось цей tuo, mio, suo. Відмінюємо до, до нашого іменника, про який говоримо. А ми говоримо про курс, про corso. Значить, tuo corso. Але la gente interessata. Бо la gente – це вона. Добре, а тепер дивіться, скажіть мені, якщо ви мене так гарно зрозуміли, що сьогодні в офісі багато людей. Багато слово, як, як ми скажемо? Ану, кажіть, багато, як буде? Я слухаю, я вас гарно чую. Говоріть голосно, говоріть, бо нічого не чую. Значить, м- як буде тут є, там є, в офісі є, отже, десь є, маємо в італійській мові c'è або ci sono. Але оскільки в нас gente вона, скажемо c'è. Тепер дивіться, attenzione, tanta gente. C'è tanta gente in ufficio. Так чи ні? Oggi. Що це за tanta? Чому не tanto? Та тому, що знову беремо і описуємо наш іменник. Який? Gente. А gente в нас вона. Тому так, слово багато буде мінятися в залежності, про кого ми говоримо чи про що. Тут ми говоримо про gente. Тому c'è tanta gente. C'è tanto gente не пасує сказати, не звучить. Бо який іменник, такий і прикметник. Якщо в нас іменник в жіночому роді, а іменник це що? Хто, що, що? А люди, народ, громада наша, так? Значить, описуємо прикметником таким самим родом, жіночим. Значить, c'è tanta gente in ufficio. Отже, добре. А тепер ви мені зараз гарно напишете реченько, що ем, є люди, які співають. Наприклад, там на концерті. Ви такі дзвоните, о, приходь, бо тут є люди, вони співають. Коротше, так класно.
Attenzione. Як буде співати? Ану, пригадуємо всі. Cantare. А тепер, ану гарно подумайте і скажіть мені, що є люди, які співають. Є люди, які співають. Значить, знову c'è, та? Бо c'è означає тут є, там є, отже, десь щось є, щось існує. C'è gente, є люди, che. А тепер мене цікавить, як мені відмінити дієслово cantare до, до gente, до люди, м? До народ. Гарно подумали? Ви мені скажете cantano? Звичайно, що ні. Неправильно. Якщо ви мені сказали cantano, значить ви ще досі не зрозуміли, що до дієслова gente, ой, вибачте, до слова і нашого іменничка gente, дієслово відмінюється як до lei, бо в нас gente lei, вона, значить, c'è gente che canta. Ma c'è gente che canta. Є люди, які співають тут. C'è gente che impara l'italiano. Так чи ні? М? <laughs> Отже, дивіться, рагацечки мої. А, c'è tanta, бачите, ми тут з вами гарно сказали. Міняється, звичайно, бо до іменника. Отже, якщо ви ще сьогодні не знали, то сьогодні ми з вами вивчили щось дуже гарне нове. Що? Що, наприклад, такі слова, як tanto, molto, а ну кажіть ще. Щось там про кількість, кількість. Багато, ну давайте мало. Як буде мало? Poco. Це дуже важливо. Так, уявіть собі, міняється е, закінчення. Так, дуже навіть міняється закінчення, в залежності, про що ми говоримо, про кого ми говоримо, наш іменничок фантастичний. Отже, наприклад, так, боже, в мене купа справ. Наприклад, можна сказати, так? Ho tanto lavoro. Ну просто, все, в мене купа справ. Ho tanto lavoro. Чи ho tanto lavoro da fare oggi, можна сказати. У мене на сьогодні купа справ. Так, ми з вами говоримо tanto, тому що в нас іменник lavoro. Зрозуміли, до чого ми йдемо? Так, давайте потренуємо на жіночий рід, наприклад. Ну, окей, вже сказала tanta gente, давайте щось інше. Давайте то саме. Мені, в мене, мені потрібно зробити купа речей, купа справ. Як буде справи? М-м, на фарі. Давайте cose, давайте по-простому. Cose. Нам потрібно зробити купу речей сьогодні. Abbiamo Я тут залишу, ви мені зараз скажете, яке закінчення. Cose da fare. Oggi. М? Отже, про що ми говоримо? Про де іменник? Речі, cose. То там, де cose, то як ми скажемо? Tanto cose? Ні. Молодці, я вас чую. Tante cose. Правильно. Tante, бо cose, бо в нас іменничок. Жіночий рід множина. Una cosa, due cose. Тому tante cose da fare oggi. Я купила багато книжок. Як будуть книги? Давайте, одна книга буде il libro. Ну, вже зробили мені множину, молодці. Тепер давайте ho comprato, comprato. Давайте беремо слово мо. Кажіть. Якщо е, libro в однині, то в множині буде як? Кажіть, кажіть, кажіть. Libri. Добре. Значить, що? Відгадайте? Не molto. Molti libri. Ho comprato molti libri, ragazzi. Я купила багато книжок. Клас. І, і. Ну, бачите, так собі виглядає, то і навіть не видно. Ну, нехай собі буде. Щоб ви, ragazzi мої, розуміли, що в нас буде закін... мінятися закінчення з цим багато чи мало, е, в залежності до іменника, про що чи про кого ми говоримо. Тому ви зараз мені гарно ще розкажете, що ам, Марія має мало енергії сьогодні. А отже, в Марії сьогодні немає енергії. Марія має мало енергії. Ми з вами скажемо як? Марія а. Як буде мало? Трошки. Poco. Як буде енергія? Ен, не енергія і не енергія, а energia. Energia. Тепер дивіться, що нам не звучить. Марія ha poco energia. Що не звучить? Який іменничок жіночого роду? То як ми описуємо? Теж жіночого роду. Значить, Марія ha poca energia. Так, мені часто говорять студенти, кажуть, я такого ще не чула.
Поки я так, поки я ще не чула, поки немає такого. Я впевнена, що вже після того, як ви мені це сказали, на наступний день ви вже почули. <laughs> То так буває. Щось нове вивчимо, і потім його вічно всюди чуємо, так? Це нормальне явище. Отже, такі слова, як кількість багато, мало, ми міняємо закінчення в залежності про ось цей наш іменник, про що ми говоримо, що у нас багато чи мало, розумієте? І так, в множині буде таке саме. Наприклад, я сьогодні прочитала м- мало сторінок в книжці, так? Як буде сторінка? Pagina, давайте я вам підкажу. Pagina, сторінка. Ho letto, я прочитала. По. Тепер, attenzione, я вам підказала pagina, сторінка. А сторінки pagine, з А робимо Е. Ви вже мене все гарно знаєте, молодці. Значить, ho letto poche pagine. Poche pagine. Poche pagine. Так, ragazzi, ми не будемо говорити poco pagine, poche, бо іменник pagine. Poche, tante, poca, pochi. Міняється закінчення. Обов'язково. Отже, з тим, я сподіваюся, ви розібрались і переходимо на останню вічну нашу помилку. А перед тим, як ми перейдемо, я хочу подякувати всім моїм фантастичним підписникам, які е, слідкують за моєю сторінкою YouTube, за каналом YouTube, за сторінками в Інстаграмі, в Тіктоці, в Фейсбуці. І всі мої абонаті, ті, хто спонсорують відео, ті, хто спонсорують мій канал, ті, хто робить вклад в мій труд. Так, труд, знаєте, труд трудом, але головне, що в задоволення, головне, що я бачу результати, головне, що щоденний фідбек від вас, що ви мені пишете, приватно ви мені багато пишете, я вас обожнюю, дякую. Дякую, що ділитеся своїми сто, ем, історіями, що пишете мені, як у вас все відбувається з італійською мовою, як вам допомогли мої відео. Ma grazie a questo я продовжую записувати нові відео, тому дякую вам, ви мене, ви моя енергія, ви моя щоденна енергія. Grazie mille a voi, un grande bacione, і ми з вами продовжуємо, переходимо на останню вічну помилку. Це, скажіть мені, будь ласка, мені потрібно зробити закупи. Ну, ось щоденна фраза, прошу дуже. Ho bisogno di. Ну, молодці, що так сказали. А що я ще почула? Devo. Правильно чи ні? Я вас чую. Ви думаєте, ой, як то Lili так почула, вгадала. Не вгадала, я вас чую. <laughs> Io devo fare la spesa.
Devo fare la spesa, молодці. Давайте поки що стру це. Найчастіше ми це скажемо, правильно чи ні? Devo fare la spesa. А як ви скажете мені, нам потрібно скупитися? Dobbiamo fare la spesa. Fantastico. Отже, дієслово dovere треба. Відмінюємо. В залежності, кому це треба. Тепер. Мені потрібно. Хто був уважний? Ho bisogno di. То саме. Fare la spesa. Ось правильна відповідь. Ho bisogno di. Всі три слова треба сказати. А що я часто чую? Ho bisogno fare spesa. Ho bisogno di. Свята Трійця. Ви розумієте? Три слова вкупі. Ho bisogno di. Ho – це м, avere, та? Від слова avere. Від нашого дієслова гарного avere, яке ми всі гарно знаємо, правильно? Хто не знає, йде вчити раз, два, три, бо треба знати. І беремо і відмінюємо це дієслово до всіх, щоб сказати, що там мені треба, тобі треба, комусь треба. Наприклад, тобі потрібна допомога, а отже, ти потребуєш допомоги. Допомога буде aiuto. Значить, ось це avere беремо, відмінюємо до tu. І як у нас буде? Hai bisogno di що? Aiuto? Тобі потрібна допомога? Hai bisogno di aiuto? Hai bisogno di aiuto? Таке, будете чути в розмовній мові тако швидко, коли будуть говорити, ви почуєте hai bisogno d'aiuto, таке де з апострофом. Так почуєте, d'aiuto, бо di aiuto можна, так, так. Але d'aiuto, бо там з'їдять ось це. І. Далі. Наприклад, е, Луїзі потрібна порада. Порада буде un consiglio. Значить, Луїза, вона, тепер що? Ha bisogno di. Всі три слова мусимо проговорити. А як же? Єдине, що у нас міняється, ось це avere. Ви бачите, чи ви це не бачите? Тут у нас перше було до io, було ho, до tu було hai, до lei у нас ha, un consiglio, так? Дальше, що там ми можемо?
Нам потрібно більше часу. Давайте. Нам потрібно більше часу. Так, noi abbiamo bisogno di più tempo. Нам потрібно більше часу. Abbiamo bisogno di обов'язково, обов'язково раз, два, три, три слова проговорити. І а, їм потрібно підтримка. Їм потрібна підтримка. Значить, вони потребують підтримки. Їм, ну так, їм потрібно, вони потребують. Hanno bisogno di. Ось чому дуже, дуже важливо, я завжди наполягаю, ragazzi, вивчіть же відмінок той essere і avere, ви розумієте, бо вічно всюди це avere треба знати і essere. Hanno bisogno di, що ми там казали? А, підтримки. Supporto. Attenzione, не sopporto, а supporto. Тому що це є два різних слова. То я вам тут напишу. Supporto – це підтримка. Окей? Дальше. А sopporto – це що? Чули таке? Там, non la sopporto, я її не переварюю. О, прошу дуже. Чи його? Non, там, не знаю, non la, я її, наприклад. Sopporto. Отже, supporto – підтримка. Sopporto, так, там, наприклад, non sopportare, не переварювати, не переносити органічно. Non la sopporto. Наприклад, там, не знаю, кого там можете не переварювати. Ось, то можете сказати non la sopporto. А якщо його, non lo sopporto. Окей, але, щоб говорити, що мені щось треба, тобі щось треба, нам щось треба, вони чогось потребують, ми чогось потребуємо, ми говоримо ho bisogno di, hai bisogno di, abbiamo bisogno di. Три слова вічно мусимо проговорити, ось це di нікуди не, не діваємо, розумієте чи ні? Це дуже важливо. І це те, про що я хотіла сьогодні з вами поговорити. Я дуже сподіваюся, що ви зараз до кінця ось так зі мною побули, трошки позаймалися цією італійською нашою фантастичною. Розповідайте мені, чи все гарно зрозуміли. Якщо так, одразу до практики. Ану, давайте мені по реченню швиденько з того, що зрозуміли, з того, що там найшвидше зайшло, як воно говориться. Ось, е, буду, буду дуже рада читати ваші коментарі. Це означає, що ви в мене гарні, активні, займаєтесь італійською на YouTube. Тому що YouTube – це фантастична платформа, де можна безкоштовно вчитись Цього, сьогодення, oggigiorno про все, ragazzi, можна все вивчити на Ютубі. Ось, тому гарного вам дня, гарного вам вечора. Дякую, що були зі мною. Grazie mille a tutti, grazie di nuovo per il vostro supporto. <laughs> Ну, та й через те, що мене соппортати також. Un bacione. Ciao!